Їдемо далі. Слава Ісусу Христу! Отче, скажіть, чи потрібно на святу вечерю залишати страви на ніч померлим родичам? Дякуємо, Андрій. Андрій, слухай, я, в принципі, скільки я пам'ятаю, наприклад, то столи, стола десь там забрали, ну не все, не все лишали, але не все забирали. Я знаю, що кутю лишали на столі, ще там щось таке лишали, каже, ну так мене ще бабка вчила. Це така наша традиція, так? Ну, понятно, що померлі не прийдуть, не будуть хлептати от ту е, кутю, чи там, чи пироги якісь там з капустою, чи щось інше. Але це була традиція. Знаєте що? Бо свята вечеря – це вечеря родини. І родина збирається, знаєте, і тут раз на другий святий вечір здиваються, о, тут мама сиділа, а її нема. Знаєш, і все, і лишаємо на столі от ті е, частини тої вечері, лишаються на столі якби для померлих. Це є традиція. Це, це не означає, що це мусить бути, що це має, треба підогріти, аби вони, аби не було студене. Ну, не чудіть. Це і традиція, вона і дуже гарна. І коли все збираєш з стола, а тут лишилося. Бо це з повагою до тих, хто вже не сидить за тим столом. Просто традиція. Пам'ять дітей це навчить і розкажіть, бо так ми робили, і так ми робимо тепер. І ви, діти, як виростете, щоб теж так робили. Бо цей гарний жест згадати померлих. При кожній нагоді, я все кажу, при кожній нагоді треба старатися віддавати честь тим, що від нас відійшли. А особливо нашим воїнам. Згадувати, обов'язково згадувати, за столом. Сідаєте, п'єте по сто грам, обов'язково встали і то сказали за наших загинувших воїнів. То закінчується словами «Слава Україні!» Всі, хто є за столом, відповідають «Героям слава!». Слава Ісусу Христу! Скажіть, будь ласка, чи може християнин займатися боксом? Християнин може, вчений ні. Відтовчуть голову, не буде пам'ятати, з якого він року. Ну, дивіться, ну, а, а футболом можна? Ви ж думаєте, що травми на футболі не робляться серйозні? А раллі, а Формула один, а інші перегони шосейні на мотоциклах.
Там також шкоду роблять здоров'я. Ніхто так себе не травмує, як спорт. І ніхто так не дає здоров'я, як спорт. Все так побудовано, знаєте, що все, що має плюси, має відповідно і мінуси. Люба, розумієте, ну, наприклад, дорога річ, так? Ну, наприклад, дорога машина, так? Вона, чому вона? Вона дорога, але вона надійна, вона комфортна, це плюс. Але вона має мінус, бо вона дорога. Так же само і спорт, розумієте? Він є корисний, коли займатися спортом, зранку бігати, вести здоровий спосіб життя, не курити, не пити, е- їсти правильно, правильно харчуватися, ну, відповідно, вправи робити, зарядку і так далі. Це фізкультура дуже добра. Але вона вимагає, треба трохи потиснути, ні? Так же само, наприклад, як фехтування. Ну, теж небезпечне. Можна теж собі покалічити, так? Чи футбол, чи, чи бокс, так? Бо бокс ви маєте на увазі то, що б'ються? Та слухайте, та хлопці ще зі школи починають ці товче між битися. Це в нас в природі. Це в наші ті базові інстинкти, розумієш, виживання. Так їх перевели у площину заробляння грошей. Я, наприклад, бокс не люблю. Це жорстокий вид спорту. Мені більш подобається фігурне катання. Гарно, красиво, ну, ну, красота. А бокс це таке. Чи може християнин займатися боксом? То чого не може? Перехрестився та й пішов мочити. То чого ні?